Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо разом останній етап івенту з фото. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Сьогодні нам потрібно робити фото безногих істот, що не являються рибами. Насправді все набагато легше, ніж здається, в цьому нам допоможуть метелики. Немає різниці, з якої вони локації, я продемонструю Fontaine, адже тут їх найбільше. Робимо телепорт на статую архонтів, де нас буде чекати чотири метелика. Далі переходимо до данжу, тут буде три штуки. Тепер телепортуємося на вказане місце, де робимо фото останніх трьох. Також, якщо ви десь прогавили декілька цілей, можна знайти додатково шість штук на вказаному місці. Це був останній день, івент пройдено. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!